Привіт, шановні глядачі! Сьогодні обговоримо тему корупції, яка нищить нашу державу під час війни, та що вилікує Україну від корупції. Кожного дня наша стрічка новин заповнена новинами, подібними до таких. Які емоції у вас виникають, коли ви бачите це? Гнів, ненависть, відчуття глибокої несправедливості? Ці емоції не випадкові, корупція пронизує наше суспільство на всіх рівнях, і це вже далеко не секрет. Здається, що кожна особа при владі може бути хабарником. Це створює враження, що як тільки українці отримують доступ до влади, вони одразу починають будувати корупційні схеми та відкати. Особливо обурюючими ці випадки є під час повномасштабної війни з Росією, коли кожна копійка важлива для нашого виживання. Корупція не тільки підриває основи нашої держави та знищує довіру до уряду та інституцій, вона також спотворює економіку та відштовхує інвесторів, але найгірше – корупція краде майбутнє наших дітей, залишаючи їм у спадщину країну, де корупціонери визначають правила гри. Корупція не просто політична проблема, вона забирає у нас робочі місця, знижує якість медичного обслуговування, обмежує доступ до освіти, вона вкрадає наше майбутнє. У цьому відео ми поговоримо про темну сторону корупції в Україні. Ми розкриємо, як вона проникає у всі сфери життя і чому її так важко подолати. Але ми також подивимося на ті країни, де корупція майже викорінена, і з'ясуємо, чи можемо ми застосувати ці уроки в нашій державі, щоб повернути нашому народу те, що належить йому по праву – справедливе і чесне суспільство. І розпочнемо ми з причин продовження такого явища у період незалежності України. Початок нашої незалежності ознаменувався руйнуванням старої системи і створенням нової. Але цей перехід був болісний та хаотичний. Нестабільність державного управління створила ідеальні умови для корупції. У цьому безладі, де старі правила втратили силу, а нові ще не сформувалися, корупція процвітала, поширюючи свої тенета. Перерозподіл державної власності став полем битви, де корупціонери боролися за кожен шматок. Процес приватизації, який мав би сприяти розвитку економіки, перетворився на змагання за наживу, де найбільші вигоди отримували ті, хто готовий був платити хабарі.
Економічна криза ще більше поглибила корупцію. Коли виробництво падало, а підприємства потребували допомоги, державні службовці використовували свої позиції для отримання хабарів, перетворюючи будь-яке прохання про допомогу на можливість для корупційних діянь. Величезна частина економіки країни опинилася в тіні, де відбуваються неконтрольовані та незаконні операції. Тут корупція стала не винятком, а нормою. І держслужбовці використовували свої позиції для особистого збагачення. Низькі зарплати держслужбовців порівняно з приватним сектором та затримки у виплатах змушують їх шукати альтернативні джерела доходу, часто у формі хабарів. Недосконалість та суперечливість законів створює беззаконня, де корупція процвітає, а правила можна ігнорувати або перекручувати на власний розсуд. Відсутність альтернативи вибору послуг від держави ставить громадян у залежність від чиновників, відкриваючи двері для корупційних діянь. Зросла злочинність і особливо тяжкі злочини змушують правоохоронців відкласти боротьбу з корупцією на другий план. Усі ці фактори створюють сприятливе середовище для корупції, перетворюючи її на глибоке, вкорінене явище в українському суспільстві. Це не просто злочини окремих осіб, це система, яка отруює нашу державу зсередини. Погляньмо на країни, які демонструють вражаючі успіхи в боротьбі з корупцією, і дізнаємося, які уроки ми можемо винести для України. Великобританія давно відома своїм систематичним та всеохоплюючим підходом до боротьби з корупцією. Ключовим моментом її стратегії є законодавчі заходи, які регулюють поведінку державних службовців та політиків. Серед них закон про стандарти у громадській діяльності, введений у 1994 році, який встановлює кодекс поведінки для державних службовців. Цей кодекс вимагає від службовців діяти прозоро, об'єктивно, відкрито і з чесністю. Великобританія також використовує ефективний механізм декларування доходів та майна політиками та державними службовцями, що дозволяє запобігати конфлікту інтересів і підвищує рівень довіри громадян до уряду. Сінгапур є однією з найбільш успішних країн у боротьбі з корупцією.
Центральним елементом їхньої стратегії є діяльність комісії з боротьби з корупцією, яка має широкі повноваження для розслідування та притягнення до відповідальності корупціонерів, незалежно від їх статусу чи позиції. Цей орган славиться своєю непідкупністю та ефективністю. Ключовим аспектом є також висока оплата праці державних службовців, що зменшує спокусу для корупційних дій, а також строге законодавство та суворе покарання за корупційні злочини. Американський підхід до боротьби з корупцією має багатошарову структуру і включає різноманітні федеральні та штатові закони. Центральним у цій системі є Федеральне бюро розслідувань, яке розслідує випадки корупції на високому рівні. США також використовують активний механізм кримінального переслідування корупціонерів, забезпечуючи прозорість і підзвітність у владних структурах. Цікавим є також закон про чесну практику в торгівлі та іноземні хабарі, який забороняє американським компаніям практикувати хабарництво за кордоном. Ці країни показують, що успішна боротьба з корупцією потребує комплексного підходу, який поєднує законодавчі засади, активні правоохоронні органи, суворі покарання, а також активну участь громадськості. Україні важливо взяти на озброєння ці практики, адаптувати їх до власних умов, щоб зміцнити свою антикорупційну стратегію і відновити довіру громадян до уряду. Аналізуючи міжнародний досвід, можна визначити ключові стратегії, які Україна може застосовувати для ефективної боротьби з корупцією. Ось основні напрямки. Першочергово Україні необхідно забезпечити сильну політичну волю вищого керівництва до боротьби з корупцією. Особливо зважаючи на те, що в Україні продовжується війна з Росією і кожен прояв корупції – це зниження нашого оборонного потенціалу. Потрібно напрацювати комплексну національну стратегію, яка включатиме заходи державного, політичного, економічного, соціального і правового характеру. Необхідно забезпечити організований соціальний контроль з боку громадського суспільства. Це можна реалізувати через створення атмосфери прозорості та відкритості у всіх сферах державного управління. Україна повинна зосередитись на забезпеченні повної незалежності судової влади. Це включає захист суддів від політичного тиску та забезпечення достатнього фінансування судової системи. Досвід США та європейських країн показує, що сильна та незалежна судова система є ключовою у боротьбі з корупцією.
Україні важливо забезпечити жорстку підзвітність осіб, які наділені владними повноваженнями. Це можна реалізувати через створення незалежних контрольних органів, які здійснюватимуть моніторинг діяльності держслужбовців. Іншим важливим аспектом є заохочення до реформ зсередини державного апарату, залучення міжнародних експертів для обміну досвідом і навчання, а також використання новітніх технологій для підвищення прозорості та ефективності державного управління. Ключовими у боротьбі з корупцією є не тільки законодавчі та адміністративні заходи, але й культурні зміни. Суспільство повинно відкинути корупцію як норму поведінки, а це можливо через освітні програми, громадські кампанії та зміцнення ролі медіа у викритті та протидії корупції. Україні потрібно взяти на озброєння ці стратегії, адаптувати їх до власних умов і реалій, щоб сформувати ефективну та стійку систему боротьби з корупцією. Тільки так ми зможемо досягти реальних змін та забезпечити стале майбутнє для України. Україна вже зробила важливі кроки у боротьбі з корупцією, впроваджуючи реформи та створюючи нові інституції. Ось ключові досягнення. Створення антикорупційних інституцій. Україна створила низку спеціальних органів, таких як Національне антикорупційне бюро України, Національне агентство з питань запобігання корупції та Державне бюро розслідувань. Ці органи спрямовані на виявлення та розслідування, запобігання корупційним злочинам. Україна впровадила систему публічних електронних закупівель «Прозоро», яка забезпечує відкритість та прозорість у закупівлях, зменшуючи ризики корупції. Ця система отримала міжнародне визнання як ефективний інструмент боротьби з корупцією в державних закупівлях. Україна прийняла ряд законів, спрямованих на боротьбу з корупцією, включаючи закони про декларування доходів держслужбовців та про фінансовий контроль. Ці заходи спрямовані на підвищення рівня підзвітності та прозорості в уряді. Україна демонструє позитивну динаміку в міжнародних рейтингах протидії корупції, таких як індекс сприйняття корупції, який публікується Transparency International. Хоча прогрес є, Україна все ще стикається з викликами і потребує подальших зусиль для досягнення значних результатів.
Ці кроки свідчать про зростаючу відданість України боротьбі з корупцією. Проте, для досягнення значних результатів необхідно продовжити реформи, зміцнювати інституційну спроможність та підвищувати рівень правосуддя. Важливо також активізувати громадську підтримку та забезпечити незалежне фінансування антикорупційних ініціатив. Шановні глядачі, ми з вами пройшли великий шлях у розумінні боротьби з корупцією від заглиблення в її сутність до аналізу успішних міжнародних практик і досягнень України в цій важливій сфері. Ми побачили, що корупція – це не просто злочин проти економіки, але й глибока загроза для суспільної моралі, демократії та розвитку держави. Міжнародний досвід показав нам, що ефективна боротьба з корупцією вимагає комплексного підходу, який включає сильну політичну волю, прозорість управління, незалежність судової системи та активну участь громадськості. Україна вже зробила вагомі кроки на шляху боротьби з корупцією, проте ще багато роботи попереду. Щоб досягти більш значних результатів, важливо продовжувати реформи, зміцнювати правову систему та сприяти культурним змінам у суспільстві. Завершуючи, хочу наголосити, що боротьба з корупцією – це не тільки завдання для уряду чи окремих інституцій, це завдання для кожного з нас. Кожен громадянин може внести свій вклад, будучи більш обізнаним, вимогливим і активним у суспільному житті. Тільки разом ми можемо побудувати справедливе, прозоре та успішне майбутнє для України. Дякую за увагу до цього важливого питання і що ви додивилися відео до кінця. Нехай наша спільна праця принесе плоди у вигляді сильної, незалежної та нескореної України. А ви не забудьте поставити лайк цьому відео, перейдіть та підпишіться на канал, де ви знайдете ще багато цікавого, а також будете дізнаватися про нові ролики першими. До наступних зустрічей на каналі Фактологія.